Все просто, друзі, я вітаю вас.
Адвокат. Я вас теж.
Е, знову у нас свято. Ну, як би то не було, але прийдешній новий рік.
Всі потікали, понял? Один адвокат остався, устали, устали.
Хлопці, хлопці повтікали, вон лишилося два бойця, яка не бояться показувати своє обличчя.
І біля столу сам.
Е, отже, ми знову, ми знову святкуємо, ну, пробуємо святкувати.
Що, в натурі знімаєш?
Ой, такий новий рік, я, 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 взагалі, я взагалі не знаю, що такий новий рік, кому він такий.
Не, да, не пали контору, ну його нахуй.
Але він потрібен нам, усім, для того, щоб всі біди, всі проблеми залишити в старому році.
Давай, а ты, а ты мне подкидывай фотки, Коля.
Е, побажати, щоб ми більше не бачили своїх побратимів двохсотими, для того, щоб
Футболка. Ти теж футболку серед?
Да. І за це дякую.
ми, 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 ми пам'ятали,
Пиздец.
І за це дякую
що сталося
Я белый.
адвокату, блядь.
і хто наш головний ворог.
Я первый, что це беляк.
Е, хочу передати привіт всім захисникам, захисницям України, е, всім громадянам України.
Белые в городе.
Ну і як же ж не згадати наших побратимів, наших друзів за кордоном. Локо from Spanish, hi. Cesar from Brazil, hi. Brothers, you are the best. Thank you, thank you for my, for my country, for my Ukraine. Thank you, thank you, bro.
Ти що, знаєш англійський?
Е, я вам покажу наш стіл. А якось ось так. <laughs> Ну, воно якось, от, трошки чаю налили, підсолодили.
Да.
От. Як, якось воно отак, снайпер, кажи два слова.
Дуже дякую усім. Дуже дякую, бля.
Все прекрасно, ну, калаш ти, понятно, що ти скажеш? Скажи, привіт, слава Україні. Та й, е, друзі, всіх люблю, цілую, обнімаю.
Слава Україні!
Як можете підтримати Збройні Сили України, пам'ятайте, для чого Путін почав війну і за що він воює, щоб знищити всіх нас. А ми просто не даємо йому цього зробити. Тому підтримуємо обов'язково, донатимо, де знаєте, туди донатимо. Е, волонтери, вибачте, волонтери, вам велика шана, велика подяка, особливо друзям, знайомим, Чорткова, Пробіжної, ну, ой, немає меж просто, наша подяка.
Дуже, дуже велика пошана, бля.
Goodbye.
Усе буде добро.